Кожна людина хоча б раз у житті бачила заправку, де заправляються машини. Боже, їла чіпси, вся в чіпсах. Але я вам хочу сказати, що, мабуть, ще не кожен бачив заправку, до якої підходять човни, щоб заправитись прямо на озері. Тож зараз я вам її покажу. Та-дам! Ми зараз до неї якраз підшвартовуємося. Не, не, ніше ще не швартуємося, але підходимо. Вон, бачите, така хатиночка прямо посеред кадру. І ми до неї плавно наближаємося. І там написано, написано Ship Store. А переводиться як магазин човнів або човновий магазин. Не знаю, в кого наскільки хватає лінгвістичних навичок, той так і перекладає. Ship Store, американці розуміють, що це. Ну, якщо гарно перевести, то перекласти, вірніше, то це магазинчик для човнів. От, і ми зараз туди дуже-дуже повільно і дуже граційно підкрадаємося. Щоб що? Правильно. Щоб припаркуватися там. Ерік це робить віртуозно. Я не знаю, як він це вміє робити. У мене б не хватило ні навиків, ні розуму. Але він робить. І ми зараз запаркуємося з одного боку.
I don't know if they're open. Yes, open.
It's open? Yeah, nice. І ми з вами зараз запаркуємося тут. І заправимося. І якщо нам пощастить, то ми, може, ще й сходимо всередину.
Ira, yeah, hold on.
Але перш чим ми припаркуємося до цієї штуки, треба прив'язати отакі буфери, бампери, господи боже, прости мене, не знаю, як воно називається. Але це для того, щоб ми не пошкарябали собі бік човна. Вон один, і вон Ерік там другий прив'язав.
Did it work?
І зараз будемо до них паркуватися.
I two one bus. Yeah.
Як бачите, ми нікуди не розганяємося, ми дуже-дуже повільно підкрадаємося, можна сказати, своєю жопкою. Підкрадаємося до човна. І нас вже чекає дівчинка, яка ем, допоможе нам
I'm gonna go to that one. I should have told you.
зашвартуватися. Я вам скажу, що це по секрету, що це не мій, вірніше, це не є мій перший досвід. Ми вже так робили. Просто я хочу для вас показати. Бачите, ми повільно, повільно, повільно. От, наближаємось, наближаємось, наближаємося. Як він це робить? Мабуть, що це мають бути якісь спеціальні навички.
Ira, I mean, I mean, excuse me. Sit. Yeah.
Окей.
<laughs> It's just I'm gonna have to go past you three or four times.
It's...
От, от так от ми припаркувалися, і можна буде зараз вступити в цей магазин. Тож ми запаркувалися, отак ми тут стоїмо гарнісінько, будемо заправлятися, і ми підемо. Так, звичайно. Yes. І ми підемо зараз в магазинчик. Що тут у нас є? Це така типова заправка. Тут є всілякі вкусняшечки, жувальні, бамі, butterflies, а, Sour Cherry Cola, всілякі для такосу, чіпси, все, що можна погризти. Чуєте, як скрипить? Це через те, що на воді він стоїть. Також тут можна подивитися різні одежки. Це теж у них. До речі, вони можуть купатися в таких футболках. І це для них окей. Ну, звичайно, Lake Travis. Ха-ха. І яка ціна у цього Lake Travis? Давайте подивимося.
If you're creaky, you really do it.
Мінус п'ятнадцять, двадцять один долар, двадцять два.
Yes.
двадцять два долари.
Uh, we've got water.
Ох, чик-чик-чик-чик-чик. О, боже, яка гламурна шапка.
Okay.
Гламурна шапка. Зараз давайте подивимося, скільки вона коштує. Так, я не можу однією рукою і знімати.
You want a candy bar now?
А, так, дивимося ціну. Господи боже мій, скільки ж воно коштує? О, знайшла, навела фокус, дев'ятнадцять двадцять баксів ця шапка коштує. І ще зараз знижка на неї така. Гіпюрова гламурна. Явно, що для дівчаток. Так, що ще тут? Запальнички. Запальнички. Чесно кажучи, це всілякі різні ерунда. Але спасательні жилетики для діток, іграшки. І що в нас ще тут може бути? Ще може бути. Вау! Оце так плаття. Капець. Тут резинка, там. От вам і пляжне плаття. Яка в нього ціна? Давайте подивимося. Недорого. двадцять баксів.
Со скидкой.
Це ж ні, це вони пишуть сімдесят п'ять off, це значить, не знаю, це скидка сімдесят п'ять чи без.
семьдесят пять. семьдесят пять со скидкой сейчас.
Можна часто писати ціну, коли ціна, а треба ще відняти сімдесят п'ять. Таке теж часто трапляється в них. О, до речі, таке собі малюсеньке парео. Мені симпатичне. Яку воно ціну? Нема на ньому ціни на парео.
Окей. О, в мене є така футболочка. Бо ми якось пішли, поїхали перший, він мені показав човен, ми поїхали. Я не брала купальник. Я купувала отакий, покажу вам вдома, приїдемо, таку футболку, майку. І купалася в майці. У мене було своє шоу вологих майок. Так, що тут ще можна взяти? Тут ще є для окулярів такі ж нацюцюрники, щоб окуляри ваші не спадали. От вдягаєте сюди дужечку, і у вас вже тримаються окуляри. Скільки ця хрінь коштує? А, сім доларів. Ну, вісім. вісім баксів. Що це таке? Думаю, що це вино. Червоне солодке. Вони люблять в таких маленьких піндюрочках брати собі бухлішко. Ну, звичайно, майонез, кетчуп, куди без цього. Памперси Рексона.
А вдруг надо сендвічі зробити?
А вдруг так, звичайно.
А хліба тут немає ще?
Хліба тут нема, можна просто кетчуп собі на руку мазати і змлизувати. Що таке dental?
І посад.
І посасувати руку. Що таке dental kit, я в душе не шибу.
Може, паста якась.
Не.
Ну, зубна паста.
Жіночий гігієнічний kit. Тампони. О, до речі, до речі, дуже розумна штука. Все, що вам треба. Класно. Оце, до речі, дуже класно придумано. Так. Що у нас ще тут є? What's called? Sunscreen тридцять. чотирнадцять баксів, п'ятнадцять. Так, що ще? Дуже багато різних окулярів. Ціна окулярів двадцять два бакси, але... О, що тут можна такі всякі прикрасики? Ну, це взагалі. І скільки ж, господи, ясті? Мама, бляха-муха. сімнадцять баксів за пластмасовий набірчик. А я стидаюся за свої бусики казати нормальний прайс. Іра, Іра, коли ти вже навчишся? Капець. сімнадцять баксів я свій хендмейд за тридцять на силу приселенну можу продати. Ну ось бусики більш важкі, якісь дерев'яні, мабуть. Що. Скільки? тридцять баксів. Так ці робити три хвилини. А мені свої робити день, якщо не більше. Отак от, Іра. Добре, що зайшла, будеш розуміти ціновий діапазон на ринку прикрас. Так, окуляри. Це якісь інші окуляри, я не знаю, в чому різниця.
В душе не шибу. Он є кружечки, звичайно, різні, куди без них. Кружечки у них на кожному кроці. Таке впечатлення, що вони всі верблюди живуть в пустині. Кружечки весь час. Кругом. Пончо бачу. А, а?
Де оце? Де пончо це?
Он лежить. Ну, такий, як шарфік пончо. Ну, та й по тому. Весь асортимент показала. Скрипить постійно, це від того, що вода колишиться. О, ще шапочки отакі є. Так, хочу ще щось подивитися, може, щось цікаве тут знайду для себе. Боженьки, диво, тут не грає ніяка музика. Це ж просто алілуя. Ой, симпатична маєчка. Але їй красна ціна три долара. двадцять дві бакси. сімдесят п'ять off, я не знаю, чи це вже від цієї ціни, чи це вже з цією ціною. Не можу знати. Так, я думаю, що ми вже заправилися, чи ще ні. Он такі надувні ще є жаби, на яких можна кататися всією сім'єю. Прикольно.